Друзі, всім привіт! В огляді два будинка на продаж. Продається будинок в селі Цикова Кам'янець-Подільського району Хмельницької області. Загальна площа складає майже 120 квадратних метрів. В будинку 5 житлових кімнат. Підведено газ і електрику. Опалення газове та пічне. Поставлені металопластикові вікна, все виглядає в досить достойному вигляді. На подвір'ї криниця, господарчі приміщення, на території ділянки є город і сад. Загальна площа ділянки 85 соток. Вартість дому 9 тисяч доларів. Продаж будинків від власників, всі посилання на оголошення є в описі під цим відео. В селищі є загальноосвітня школа і декілька продуктових магазинів. Наступним в огляді розглянемо ось такий будиночок, вартість якого 4,5 тисяч доларів. Побудований з цегли, дім вміщує 4 кімнати, загальна площа становить 80 квадратних метрів. Підключено електрику, поставлені металопластикові вікна. Опалення пічне. Виглядає будинок досить пристойно і доглянутим. На подвір'ї криниця. Територія огороджена парканом. Загальна площа ділянки 50 соток. Знаходиться в селищі Вербка-Мурована Ярмолинецького району Хмельницької області. В цьому селі є відділення Укрпошти.